Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Безсоння у дитини. Що робити?». У дітей, які пережили травмувальні події, можуть виникати проблеми із сном. Часто прокидаються від тихого звуку і не можуть заснути. Сон переривчатий і сповнений кошмарів. Прокинувшись, вони почуваються втомленими, не можуть зосередитися на уроках та часто бувають роздратовані. Декілька порад, якщо у вашої дитини проблеми із сном. У найтривожніший час ви можете спати поруч з дитиною. Згодом обговоріть, коли саме ви повернетесь до звичайного способу вкладання та сну. Дайте дитині зрозуміти, що ви поруч, а вона у безпеці. Обійміть, це може допомогти дитині швидше заспокоїтися. Посидьте поруч з ліжком, коли дитина засинає, щоб полегшити процес відвикання від вашої присутності. Попросіть дитину говорити вам, коли їй знову буде страшно. Запропонуйте дитині іграшку помічника, яка може бути поруч всю ніч, наприклад, ліхтарик, який проганяє монстрів світлом. Вдень можна помалювати монстрів, героїв, захисників або вільні малюнки, це допоможе вивільнити напругу і сильні почуття. Якщо сон не покращується протягом двох тижнів, зверніться за допомогою до психолога. Дякую за увагу.